Так, всім доброго дня. Ну, розпочинаємо роботу нашої комісії. Кворум у нас є. Сьогодні в нас на порядок денний виноситься два питання, третє різне. Ви їх всі маєте на руках. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Змін доповнень немає, так? Тоді переходимо до розгляду нашого першого питання. Перше питання про внесення змін в програму мобілізації, агітаційної роботи та призову на строкову службу, військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за контрактом та реалізації заходів мобілізаційної підготовки і оповіщення на 24-25 роки, затверджено рішенням сесії Кременецької міської ради від 29 вересня 2023 року номер 4905 зі змінами.
Я постою. Присядьте, то буде видно камера. Треба?
Доповідає начальник управління муніципальної інспекції цивільного захисту населення, оборони та мобілізаційної роботи Юліан Лановецький. Слухаємо вас.
Всім добрий день. Ми вносимо наступні зміни. Просто змінюємо суму, збільшуємо обсяг програми на 400 тисяч гривень на такі заходи: доставка мобілізованих військовослужбовців до військових частин. Так всім дуже добре.
Є запитання? Це на цей рік?
Так, це на цей рік. А на наступну сесію вже буду подавати нову програму на 26-27 рік.
Є запитання?
Немає.
Немає питань. Прошу за основу і в цілому.
Дякую.
Дякую. Слідуюче питання про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
Покличте Надію.
Доповідає начальник фінансового управління Надія Тімакова.
Добрий день.
Присідайте, Надя Петровна.
Пропонується затвердити звіт про виконання місцевого бюджету за перше півріччя по доходах в загальній сумі 261 мільйон 594 тисячі 44 гривні 99 копійок. Це по загальному фонду 253 мільйони 877 тисяч 80 гривень 97 копійок і по спеціальному фонду 7 мільйонів 716 тисяч 964 гривні 2 копійки. Та по видатках в загальній сумі 263 мільйони 302 тисячі 832 гривні 5 копійок. По загальному фонду видатки склали 250 мільйонів 389 тисяч 232 гривні 24 копійки. По спеціальному фонду 12 мільйонів 913 тисяч 599 гривень 81 копійка. По загальному фонду бюджет виконаний в повному обсязі і перевиконання становить 21,4 мільйона гривень. По спеціальному фонду бюджет недовиконаний на 4,6%, це 372 тисячі 707 гривень. Це не поступили надходження від продажу земельних ділянок, які планувалися, ще не сплачені бюджетними комісією.
Тут в цілому бюджет отримав всі дотації і субвенції, які мав отримувати з державного бюджету. Заборгованості по бюджету немає, лише 932 гривні. Це заборгованість по харчуванню по закладу дошкільної освіти, яка була зареєстрована в останній звітний день періоду. Тому не проплачена, проплачена вже 1 липня, тому вона попала в заборгованість. Звичайно, найбільші видатки – це є видатки по заробітній платі. Енергоносії тоді йдуть, харчування з місцевого бюджету в цьому періоді переважно проводилось лише по закладах дошкільної освіти, оскільки по закладах загальної середньої освіти харчувалися 5 і 9 класи лише за рахунок місцевого бюджету, початкові класи за рахунок субвенції з державного бюджету, яка була на кінець року 24-го передана в місцевий бюджет. Є презентація велика буде на сесії, де по платниках податків, хто є найбільшими платниками податків у нас по ПДФО, по акцизу. Ну, якщо є питання, то от є на 30 сторінок є доповідна.
Є, добре.
Вона є на сайті розміщена вся. Є порівняльний аналіз з відповідним періодом 2024 року, тобто ріст дохідної частини, звичайно, є.
Доброго дня.
Ось і мінус відповідним періодом минулого року.
Добрий день.
І платники так само змінилися по платі, деякі вийшли на перші позиції, інші спустилися по сплаті.
Не треба.
Але це пов'язано з їхніми якраз внутрішніми виробничими проблемами.
Найбільший розпорядник. Найбільший розпорядник тут то наш.
Так, звичайно. <laughs>
Я жахнула.
Це три найбільші галузі, тому не, звичайно, що це буде має практично 80% бюджету йде освіта, культура, спорт. Решта вже йдуть такі незначні. Соціальний захист, і це охорона здоров'я. І вже житлово-комунальне господарство. Найменше це у нас видатки резервного фонду, чи те, що у нас не було в цьому році, у нас лише запланований обсяг.
Воєнні заборгованість.
Найбільші платники це аграрні підприємства в основному більше, да?
Воєнні заборгованість.
Це дивлячись по якому виду податків.
Дивлячись по якому виду податків.
Так, звичайно. Через те, що є платники акцизного податку, де ті, хто під акцизними товарами.
Дивлячись по якому.
То це у нас по різних видах. Це є в презентації є, тому так, по ПДФО, наприклад, так само.
Ага. По підприємцях є. Угу.
Ну, практично по ПДФО, якщо взяти, то в нас зараз зрозуміло, що <clears throat> зміняться після того, як утворилось управління, у нас окремо були платниками і відділ освіти, і відділ молоді і спорту, і відділ культури. Тепер, звичайно, що управління підніметься на значно вищий рівень, через те, що це ПДФО все рахується. Але Суттєво картина не змінилася по платниках.
Від перестановки нічого не міняється.
Це ні, ну обсяг, тобто мається, який був доведений при бюджеті, такий і є, і план по ПДФО ми виконуємо, не дивлячись ні на що, у нас план виконаний по ПДФО.
Да.
Єдине, що у нас не виконується, це мінімальне податкове зобов'язання. Це людям, які нараховують, що мають до 2 гектарів для особистого ведення. Там у нас план не це так.
Для ведення особистого селянського господарства.
Але це у нас не йде на виконання, оскільки це більш новий податок і там є заборгованість ще за попередній період.
А по оренді земельних ділянок?
Орендна плата з юридичних у нас, з фізичних виконана, з юридичних це в нас ще не є недоплата. Зараз скажу, повно є. Там невелика недоплата це, але в принципі у нас оренда і земельний податок у нас виконує.
З тими діючими договорами що?
Так.
А по майну?
І всі в нас виконані.
Всі.
Всі в нас всі виконані. Це в нас, я кажу, з ПДФО, в цілому ПДФО в нас теж виконано в цілому. Тільки що от мінімальна податкова там невелике невиконання, але воно є, і воно з минулого року ще є це така стабільна ситуація, що те, що є люди, які навіть не знають, що вони мають його платити, їм надходить, вони не розуміють, що це, вони його просто не платять. Тут така більш треба проводити нашу ту роз'яснювальну роботу, хоча ми даємо, ніби і в Фейсбуці висвітлюємо це, що це новий податок і потрібно платити, але велика кількість є, що за кордоном вони їх просто не сплачують. То тут у нас є.
Ще питання інше, Альона, по нерухомості раніше податкова розсилала, наприклад.
Так.
Да? А тепер вони не розсилають, тепер ти маєш піти сам взяти ту квитанцію і заплатити.
Я вже був 8 разів, але порішали кінець.
Ну, звичайно, через те, що
Колись навіть на почту її приносили, вже ні. Все, прийди собі, візьми собі і плати.
в цьому році податок на нерухоме майно розсилають.
Мені пошта принесла.
Та як вже штрафи, там санкції, тоді пішло.
В цьому році мали розсилати податок на нерухоме майно.
Ну, хто знає, хто не знає, хто просто забув, то теж можливо.
Земельний податок розносили ми. І старостати роздавали.
Ще треба звіряти, бо такі квитанції мені прийшли, що в мене нема навіть близько тієї землі стільки.
Вона в реєстрі. Бо цього року проблема через те, що потягнули з двох реєстрів.
Ну,
Від реєстраторів і з реєстру ДЗК.
то точно додали.
І якщо позадвоювало, так, це треба все податково, вони тоді його скасовують.
Ну, то я подивилася, слухайте, в мене нема стільки землі.
А там ще до цього часу по нотаріату не все проведено.
Ну, та ви тіштеся, небагато людини.
Ще по нотаріату не все проведено.
Так, так. Тому вони
Я теж з тим
Та в
потягнули з ДЗК,
стикався.
мене щось 2,5 гектари вийшло.
а воно його подвоїло.
Ну.
У мене нема такої, стільки городів.
Приходжу, кажу, що це мені постійно те саме, як вже давно зроблено, а нема, пішов до нотаріуса зробив.
Нема, так. Кожного року вони якось тягнуть з іншого реєстру, і через те в них одні платники навпаки злітають, а інші з'являються. І...
Такий один город 75 сотих. У мене близько таких городів нема. Образно кажучи, ну.
А в мене 4 об'єкти, то прийшло 8 квитанцій замість 4. А велике, а маленьке, Б маленьке, Б велике, В велике, В велике. 120 тисяч прийшло, я чуть не платив дістав. Ну, але що зробиш? От таке.
Ну, вияснили.
То треба звірятися.
Я 8 разів ходив.
Так, ну для того є податковий орган, де спокійно можна звірити
Взяла квитанцію і буду звірятися, так.
Добре, так, все правильно.
базу.
Все.
Ще є якісь питання?
Нема.
Я думаю, буде презентація, ми побачимо все на картинці ще
Ну, там
Виконано,
добре.
будуть підміни, навіть
Саме
перевиконано.
так легше сприймати його візуально.
основне, що бюджет виконаний. Це саме основне.
Бюджет у нас виконаний, так.
За півроку.
Це, що спланували, так і добре, що так є, тому все
І за півроку, і за 7 місяців у нас теж виконаний.
Добре.
добре, так? Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому.
Дуже добре. Так.
Дякую.
Все.
Наші питання вичерпані. Дякуємо вам за
Дякую.